Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка з TEMU про те, як я замовила сумки з TEMU. Вони прийшли, бачите, в такій упаковці до мене прийшли десь приблизно за 14 днів. Досить таки давно, просто в мене не доходили руки для того, аби відкрити цю посилку. І, до речі, тут ще є сумки з натуральної шкіри та натуральної замші. І я, між іншим, одну сумку побачила, і вона прийшла мені повністю з пліснявою. Тому, я думаю, це буде доволі таки цікава розпаковка. З вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати, які саме сумки я собі замовила. Перша сумка, вона прийшла в такій упаковці. Це сумка з натуральної шкіри. Я сподіваюся, що кіт зараз не піде до тієї упаковки, аби тут нічого, знаєте, зайвого не шуршало. І це ось така от сумка з натуральної шкіри, це зерниста шкіра. Єдине, я на картинці, коли замовляла цю сумку, то вона була в такому яскраво-жовтому кольорі. Це помаранчевий колір. Я не розумію, мені, мабуть, прийшла не та сумка, не той колір, точніше. Це вже таки, знаєте, одразу мінус. Що хочу сказати далі? По якості матеріалу, що вона досить таки приємна. Це, знаєте, просто така зерниста шкіра, нічого особливого. Всередині, до речі, немає підкладки. Через те вона виглядає трошечки неохайною, але це не робить її некрасивою. Просто, типу, вона, знаєте, така як бешкетниця виглядає. Також тут є щось типу брелок. Можливо, це для того, аби можна було на цьому шматочку шкіри протестувати якісь засоби, якими ви хочете потім чистити цю шкіру. Так от виглядає ця шкіра зерниста, і ось так от підкладочка. Вона взагалі не має жодної підкладки, жодної додаткової тканини, але все рівно ця тканина, вона досить таки цупка на дотик. Також тут йде ось така от ручка. Ручка також виконана зі шкіри, все досить таки гарно і цікаво оплетено, нічого зайвого. Ну і сумка має такий собі цікавий фасончик, я не знаю, сподіваюся, що вам добре буде видно. Прикольно виглядає, знову ж таки, так неохайно, але при цьому досить таки гарно. Жодних молній, застібок ця сумка не має. Єдине, що вона має, це ось таку от закльопку, бачите, на яку ми можемо застібнути цю сумку, для того, аби з неї нічого не дісталось. Також знизу йде ось така от нашита підкладка, це для того, нашите дно, це для того, аби сумка тримала форму і ви могли сюди щось таке, знаєте, незручне покласти, і при цьому вона все рівно не провисала. За це величезний лайк. До речі, тут всередині йде косметичка на закльопках. Бачите, просто посеред сумки йде ось така от косметичка на закльопках. Я зараз їх зніму, хочу подивитись на цю сумку окремо, на цю косметичку. І також тут додатково ще йде ось такий от мішечок для цієї косметички, я так думаю, або, можливо, для сумки, для того, аби вона зберігала гарну форму. Зараз я вам виверну цю сумку і покажу, що ж тут всередині. Але знову ж таки кажу, що матеріал доволі такий приємний на дотик. От клас, мені це дійсно подобається. Єдине, все ж таки думала, що у мене буде сумка жовтого кольору, а не помаранчевого. Ось так от вона виглядає всередині. Клас, немає жодної додаткової тканини, підкладки, кишеньок, нічого такого немає. Єдине, що тут є, це ось така от додаткова косметичка, яку я зараз відкрию. До речі, мені здається, що вона досить таки вмістка. Сюди ноутбук мій не поміститься, але зонтик, всяке моє барахло, наприклад, документи, гребінець, помада та дзеркальце. Окей, ще й парфуми, і кремчик без проблем взагалі помістяться. Тобто, як мені здається, що сумка досить таки вмістка. В комплекті йшла ось така от косметичка. Косметичка вже, до речі, йде, бачите, з такої підкладки, вона тканева. Ось так от вона виглядає. Тут також, я думаю, що це натуральна шкіра. На косметичці вже йде ось така от змійка. Це для того, аби сюди можливо було покласти якісь документи або щось важливе, і воно просто банально не випало з сумки. Тут всередині цієї косметички, блін, сумка, дійсно ставлю величезний лайк. По-перше, всередині цієї косметички тут йде ось така от бічна кишенька, звичайна, але вона досить таки широка. І також з іншої сторони тут також йде кишенька, а вона ще й на молнії, уявляєте? Тобто я можу сюди взагалі там якісь копійки покласти, або якісь флешки, або якісь сімки, то це взагалі супер, нічого не випаде. Дійсно гарна сумка, тим паче за свої кошти, мені дуже подобається. Подобається її форма, незвичний фасон. Я думаю, що з цією сумкою можна як і в офіс ходити, так і на пілатес, на спорт або ще кудись, тому що вона досить таки універсальна. Якщо казати по шовчикам, то все досить таки гарно та акуратно прошито. Бачите, взагалі ніде нічого зайвого не стирчить, жодних ниточок і так далі. Сумка дійсно класна, мені дуже подобається. Єдине, все ж таки з кольором я щось прогадала. Точніше, мені просто надіслали не той колір. А сумка дійсно сама по собі досить таки гарна. А це так прийшла запакована сумка з пліснявою, наче. Я пам'ятаю, що я її відкривала, тут відкритий пакет. Це наче вона і є сумка з пліснявою. <laughs> Зараз будемо дивитись. Якщо що, вона одразу до мене така і прийшла. Вона прийшла в окремій посилці. Поруч з нею не було жодних посилок. Я, якщо чесно, не розумію, що взагалі з нею відбулося. Спочатку думала, що це, можливо, просто якісь плями, а потім я вже побачила, бачите, ось таку от банальну цвіль. Це взагалі атас, не дуже гарно. До речі, це сумка з натуральної шкіри, коштувала вона 1500 гривень, наче десь в такому діапазоні. Тут знизу йде прошита підкладка. Я думаю, що це натуральна шкіра, але принаймні, типу, вона так виглядає. Взагалі, я думаю, що якби вона не прийшла з такою пліснявою, то я би не подумала чогось на неї поганого. Типу, я б думала, що це дійсно класна сумка, тим паче за свої кошти. Знизу тут йде також додатково нашите дно для того, аби сумка не втрачала форму. Мені, якщо чесно, вже страшно відкривати, що тут всередині. Тут йде, бачите, ось така от золота фурнітура. Також тут йде ось такий от ремінець. Я не буду знімати, тому що мені цю сумку ще повертати треба, тому що наша мені сумка з пліснявою. Тут ремінець такого рудого коричневого кольору. Ви його можете регулювати на ось такій от пряжці. О, всередині плісняви нема, тільки ззовні пліснява. Всередині сумка йде на підкладці. Вона, до речі, виконана з приємної замші. Знову ж таки, якщо не дивитись на цю поверхню, типу з пліснявою, вона прийшла з приємної замші. Я взагалі думаю, що її проблема в тому, що вона просто лежала в тому місці, де їй не потрібно було лежати. Мабуть, в якомусь сирому місці на складі, і вона просто пішла, покрилась пліснявою. Справді думаю, що це не всі сумки такі, вона мені просто прийшла банально з браком. Всередині тут йде міцна цупка, така, знаєте, тканинна підкладка, тут йде така звичайна кишенька та кишенька на молнії. Це класно, в принципі, сумка досить таки гарна і укомплектована, але знову ж таки, оцей величезний мінус з пліснявою, тому треба її якось повертати. Буду з нею щось робити, писати скаргу, а сумка дійсно дуже гарна, якщо це не брати до уваги. Знову ж таки, багато де з нею можна ходити, багато чого в неї вміститься. MacBook сюди точно не поміститься на 13 дюймів, але iPad 100% влізе, без проблем. Це сумка не з шкіри, а з штучної такої досить таки цупкої екошкіри, яка імітує, знову ж таки, натуральну шкіру. По-перше, тут йде така ручка. Мені насправді ця сумка нагадує український бренд популярний. В них є, знаєте, щось схоже за фасоном сумки. По-перше, тут йде ось така от ручка, вона досить таки широка та об'ємна, масивна. Єдине, ось цю от ручку з цим ремінцем ви нікуди не дінете, нікуди від неї не позбудетесь. Досить таки гарно та акцентно виглядає вона. Плюс мені подобається все-таки, знаєте, не вишневий, а колір марсала. Він гарно та акцентно, дорого, багато виглядає. Прям 10 з 10. Я відкриваю, що тут всередині. По-перше, знизу тут вже не прошите дно, таке, знаєте, немає додаткової накладки. Єдине, тут йдуть ось такі от нашивки, цоколки, якщо їх так можна назвати, для того, аби дно сумки воно не стиралось. Це класно. Ну і також давайте подивимося, що тут всередині. Позаду тут немає жодних кишеньок, нічого такого. Тут йдуть ось такі от магнітні застібки. Я відкрила, і тут йде вже така золотиста фурнітура, золотиста молнія. Сумка не дуже широка, тобто не дуже комфортна і зручна, багато чого ви сюди не всунете, банально через те, що досить таки важко відкривається. Тобто це все, на що вона здатна. Більше вона вже не відкриється, тобто чогось такого масивного, об'ємного ви сюди покласти не зможете. А, до речі, тут знизу немає нашитого дна, тому що це нашите дно, воно всередині. Тут трошечки стирчать ниточок, я думаю, що ви цього не побачите, тому що тут досить таки темно всередині. Але тут йде додаткова така величезна, прям така досить таки тверда накладка, тобто, якщо ви сюди щось важке покладете, то вона не втратить, не змінить свою форму. Всередині немає жодної тканинної підкладки, тут підкладка, я думаю, з екошкіри. Вона така гладенька, приємна на дотик, нічого незвичайного. Думаю, досить таки зручно буде її протирати, і раптом ви її там запачкаєте або забрудните. Кладу сюди гребінець, зонтик, кремчик для рук. До речі, вона досить таки вмістка, навіть не дивлячись на те, що в неї важко все влазить. Документи, дзеркальце, парфуми і блиск. Все сюди влізло, гарно виглядає, я зачиняю сумку. Бачите, вона виглядає такою набитою і вона взагалі не втратила свою форму. Ставлю їй 10 з 10. До речі, тут ще по бокам йдуть ось такі от бічні кишеньки. А, все, дівчат, а ні, чи ні? Да, все, дівчат, я зрозуміла, до мене дійшло. Ось ця от ручка, вона знімається. Тут йдуть ось такі от бічні закльопки, ви їх відкриваєте і можна просто відчепити цю ручку. Це досить таки зручно, тобто можна ходити лише з цією короткою ручкою або ходити і з короткою, і з довгою ручкою. Єдине, вона сама по собі важка, тому раптом ви будете носити в ній щось важке, вам з цим буде, як мені здається, трошечки незручно. Коротше, сумка клас, ставлю їй 10 з 10 і йду далі. Але, якщо чесно, якби мені потрібна була сумка такої форми, то я би її 100% розглянула до покупки, тому що вона взагалі нічим не поступається сумкам, які там, знаєте, коштують по 5, по 10 тисяч гривень. Тим паче, дуже гарний фасон, плюс ось ця от імітація шкіри з таким, знаєте, цікавим тисненням. Коротше, сумкою дійсно задоволення. До речі, ось цей ремінець, ви також його можете регулювати. Тут, бачите, такі кнопочки йдуть. Коротше, 10 з 10 їй ставлю. Але якщо ви пам'ятаєте, я вже 3 чи 4, мені здається, відео зняла про сумки з Temu, і там також більше сумок вони приходили в гарному та ідеальному стані. Я знову ж таки впевнена на 90%, що сумки, які продаються в інстамагазинах, у яких немає власного виробництва, вони знову ж таки замовляються просто з Temu та з Аліекспресу.
Наступна сумка, вона, бачите, також прийшла досить таки гарно запакована, і це сумка також з натуральної шкіри. О, яка вона гарна! По-перше, подивіться на цей колір. Єдине, вона на фотокартках була не трошки більше, а трошки більш форменіше, наче. Не знаю, як це пояснити, але мені чомусь здавалося, що тут знизу також буде нашите додаткове дно для того, аби вона тримала форму. Сумка дуже гарна, 10 з 10. Особливо їй лайк за колір, це досить таки популярний колір в цьому сезоні. Вона виконана в такому цікавому, незвичайному дизайні. Взагалі вона мені нагадує за формою бананку. А шкіра прям вау-вау-вау. Також сумка має ось таку от срібну фурнітуру, йде шматочок шкіри, висить збоку. Я гарно набита папіром. Подивіться, по-перше, хочу показати вам підкладку, бо це досить таки гарно прошито. Це цупкий матеріал, цупка тканина. До речі, тут йде подвійна молнія додаткова. Точніше, тут йде подвійні додаткові кишеньки. По-перше, дивіться, з одного боку, з однієї сторони, тут йде ось така от кишенька, звичайна, без молнії, а з іншого боку, тут йде прям три кишеньки. По-перше, йде ось така от верхня молнія. Я відкриваю, можу щось сюди покласти, досить таки глибока кишенька. Звичайна кишенька без молнії. І третя, взагалі така міні-міні молнія, міні-кишенька, там для якоїсь губної помади або для якихось, знаєте, копійок. Сумка виправдала всі мої очікування на 10 з 10. Також в комплекті тут йшов ось такий от ремінець. Зараз мені цікаво перевірити її на місткість, чи багато сюди взагалі влізе. І в комплекті тут йшов ось такий от ремінець. Дивіться, який він гарний, насичений зелений колір. Плюс мені дуже подобається поєднання двох кольорів. Це срібна ось така от фурнітура та зелений колір. Дуже гарно виглядає. Сумка така маленька, мінімалістична, але при цьому, як мені здається, сюди багато всього влізе. Наприклад, дзеркальце, парфуми, крем, документи. Що в мене ще тут є? Гребінець. Все гарно влізло, я зачиняю, і ось так от сумка виглядає. При цьому вона все рівно тримає таку форму. Не ідеально, але все рівно піде гарно. Що скажете, дівчата, б собі придбали таку сумку чи ні? Мені дуже сильно подобається, знову ж таки, колір вау. Показую наступну сумку. Вона йде в такому пильничку, і це джинсова. А, так, це джинсова сумка, виконана з джинсу, а точніше з імітацією джинсу. Мені здається, що це все ж таки, знаєте, такий більш літній варіант, але ще і на осінь, і на весну вона також дуже гарно буде, так сказати, поєднуватися з іншим одягом. І плюс, що мені сподобалося, що це, знаєте, щось типу дуже схоже на сумку від Louis Vuitton Speedy, точніше, знаєте, і саме її форму, тому що вона, знову ж таки, майже так само і виглядає, як і сумочка Speedy з Louis Vuitton. Звісно, що це не сумка Speedy з Louis Vuitton, але все рівно гарна альтернатива, як на мене, плюс досить таки якісна. Це штучна шкіра, але вона дуже приємна на дотик. Взагалі немає до неї жодних питань. Вона така міні-міні сумочка, але при цьому, як мені здається, що сюди багато чого можна буде покласти спокійно, просто на easy запхнути. Попереду тут йде таке лого, це, походу, якийсь там бренд, не знаю. Та по бокам тут йдуть ось такі петельки для того, аби можна було повісити ручку. Йдуть ручки, самі звичайнісінькі ручки, вони досить такі пласкі, але прикольно виглядають. Знову ж таки, йде срібна фурнітура. І гарно та охайно виконано, і також тут йде ось таке от прошите дно, тобто, знову ж таки, сумка буде тримати форму. Та й плюс сама по собі вона така, що вона буде тримати форму. Відкриваю, давайте подивимося, що всередині.
І тут в нас йде просто величезний шматок паперу, який я не знаю, як дістати. Але я вже бачу, що тут є дуже гарна підкладка сірого кольору. Шматок паперу, ремінець. А, це брелок. Два ось таких от брелки, які я можу повісити собі по бокам ось тут на сумку. Ну, тьфу, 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 тьфу. Тьфу, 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 тьфу. Підкладка з двох боків, тут йдуть кишеньки. По-перше, це ось така от неглибока кишенька без замочку. З другої сторони тут вже йде кишенька на молнії. Тут є якесь срібне лого, напевно, лого сумки. Кишенька досить таки глибока, багато чого може влізти. Наприклад, зонтик. Дівчат, на easy зонтик зайшов. Дзеркальце, помада, документи, ключі. І сюди ще багато чого влізе. Сумка на 10 з 10. Дуже мені подобається, плюс незвичний дизайн. Мені здається, що навіть під тренч зараз на осінь буде ідеально. Ну, класно, що це імітація такого джинсу, а це, як мені здається, завжди буде в тренді, поза трендами навіть, мабуть, так правильніше сказати. В комплекті йде ось такий от ремішок, також такого блакитного кольору, як і самі ось ці от вставочки. Я думаю, що ви можете носити цю сумку ось так от і за ручки, і просто на ремішечку. Коротше, я нею задоволена, вона мені дуже сильно подобається. Плюс, знову ж таки, її дизайн досить таки незвичайний, і вона гарно та приємно, якісно виконана. Тому раптом ви шукали якусь схожу сумку, міні-сумочку, то обов'язково зверніть на неї увагу. Я впевнена, що ви не пошкодуєте ні на хвилину, якщо її придбаєте. Наступна <laughs> наступна сумка. Ой, вона прям така величезна, об'ємна. Тут, до речі, йде також щось типу пришитого дна, але воно взагалі не врятує ситуацію. Дівчат, сумка, щось, ну, типу, якась цікава. Дуже сильно цікаво, прям занадто. Вона виконана зі штучної шкіри. Тут збоку йде ось така от деталька. Це єдиний декорчик, який є в цій сумці, більше тут нічого немає. І також тут йде ось така от сіра фурнітура, яка повністю зачиняє цю сумку. Мені здається, що в цю сумку точно влізе все, що треба і не треба. І MacBook, і ноутбук, і зонтик, і спортивна форма, і так далі, тому що, ну, ви бачите, яких вона розмірів. Я думаю, що якраз таки в університет або на роботу ідеальний просто варіант. Відкривається вона з двох боків. По бокам я бачу, що всередині тут вже є підкладка такого чорного кольору, і вона, до речі, виконана з поліестеру, не досить таки приємний матеріал, тому що в тих сумках, які були до цього, там матеріал все ж таки набагато приємніше саме всередині, який йде. Ну і також тут йде ось така от одна бічна кишенька на молнії. Все, більше нічого тут немає. Досить таки мінімалістична, універсальна, знаєте, як то кажуть, простенько, але зі смаком. Мені дуже сильно подобається. Єдине саме варіант носіння цієї сумки досить таки цікавий. Особисто я люблю такі сумки, але ж я розумію, що я не одна така у всьому білому світі, і комусь таке може не сподобатись. Але сумка прикольна. Так, відкриваю. Та-да-да-дам! Сумка з досить таки універсальним дизайном, яку ви можете спокійно носити і на роботу, і в спортзал, і в університет, і так далі, тому що вона підійде, знаєте, під багато образів. Але це особисто моя думка. Окремо лайк за її колір. Це такий, знаєте, насичений шоколад. Він мені дуже сильно подобається. Плюс це така зерниста шкіра. Навіть не дивлячись на те, що це штучна шкіра, вона все рівно буде значно довше носитись, ніж просто гладенька шкіра. І збоку тут також є ось такий от клаптик шкіри. Я якщо її так відкриваю, тому що я її залишаю.
Я мала на неї певні надії. Сумка з такою цікавою ручкою. Ручка не регулюється, до речі, але ви її спокійно можете вдягти на руку і так з нею ходити. Позаду вона має ось таку от бічну кишеньку на молнії. Тут така, знаєте, жовта фурнітура йде. До речі, дуже приємна на дотик ось ця от тканина. Це, знаєте, наче імітація шовку якогось. Тут йде, знову ж таки, золотиста фурнітура така, і також ручки, ось ці от пряжки, вони також виконані в золоті. Супер якісно все виконано. Я прям, якщо чесно, в шоці, наскільки якісно. Тут всередині досить таки багато паперу йде. Я, якщо що, швидко просто розмовляю, тому що розумію, що моя камера вже не витримує, хоче вимкнутись. О, я зараз, сподіваюсь, вам покажу. А, і, до речі, знизу також йде ось така додаткова нашита підкладка для того, аби сумка тримала форму. І можна подивитись на те, як якісно вона виконана і який же приємний матеріал на дотик. Я думаю, що ви бачите те, як він світиться. Не дивлячись на те, що сумка виглядає такою маленькою, в неї я впевнена, що влізе абсолютно все, що мені треба і не треба, тому що всередині, по факту, набагато більше місця, ніж здається ззовні. Дуже мені подобається. Має бічні кишеньки без молнії і має дві бічні кишеньки на молнії. Дівчат, сумка неймовірно гарна, вміститься абсолютно все, що вам знадобиться. Спокійно її можна брати з собою на різні заходи, в спортзал, в університет, на роботу. Сюди влізе абсолютно все, як і лоточки з їжею, так і пляшка води, так і просто зонтик або павербанк. Я їй ставлю лайк, я її залишаю, тому що в мене мама її дуже хотіла, тому я її залишаю мамі. А ті сумки не закінчуються і не закінчуються. Це вже передостання, якщо що. Яке тут плетіння, йо-майо. Дивіться, це гарна сумка, яка також імітує форму спіді. Блін, я тепер думаю, може і мені її собі залишити. Це, знову ж таки, штучна шкіра, але яка вона неймовірно гарна. Якщо чесно, по якості нічим не відрізняється від сумки, яку я придбала з натуральної шкіри. Я заплатила за неї щось типу 10 тисяч. Ще чекала довго, але я ту сумку, якщо що, дуже люблю, і я від того бренду ще 100% буду собі купувати сумку. Але знову ж таки, ось ця от сумка, вона взагалі нічим не відрізняється. Яка ж вона гарна, я навіть вам словами передати не можу. Особисто мені подобається її колір, він просто неймовірно гарний та приємний до ока. Це не коричневий, це щось типу між вишневим та шоколадним кольором, щось типу такого. Має ось такі от бічні ручки, вони вже йдуть такі, знаєте, формені, опуклені, не плоскі, як йшли в тій джинсовій сумці. Також тут йдуть ось такі от гачки для того, аби можна було повісити ручки, і вона має ось таку от неймовірно гарну золотисту фурнітуру. Сумка так класно акцентує і вбирає в собі все, що можна і не можна. В сумці додатково йде комплект з ось такої от ручки, тобто довгої ручки. Ви знаєте, я, мабуть, собі її залишу все ж таки, тому що вона настільки гарна, мені подобається, я навіть словами передати не можу. По-перше, тут йде ось така довга ручка, і також тут в комплекті йде ось такий от брелок. Дуже гарний він. Це, знову ж таки, штучна шкіра, але те, наскільки якісно вона виконана, я взагалі не маю до чого докопатись, якщо чесно. Що тут є всередині? Всередині тут йде ось такий от пакет наповнення і Ось така от, власне, сумка. По факту ви нічого об'ємного сюди не покладете, але спокійно сюди можна вмістити зонтик, павербанк, пляшку з водою. Я б сюди ще поклала шкарпетки для пілатесу і не знаю, що там, документи та ключі. Коротше, вау, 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 вау. В мене просто немає слів. Дуже багато разів на неї дивилась, але чомусь так і не придбала. Бо зараз розумію, що вона мені треба, я її залишаю, тому що неймовірно гарна ця сумка. Навіть не дивлячись на те, що вона виконана зі штучної шкіри, вона поєднує в собі, знаєте, все те, що мені якраз і потрібно було для класної ідеальної сумки на осінь. Єдине, от я бачу єдиний мінус, це те, що на ось цих от золотистих пряжках, не знаю, чи видно вам чи ні, але тут видно, що вони вже такі, знаєте, трохи облізлі. І я не знаю, чи то просто щось прилипло. А, так, це щось прилипло до цієї пряжки, це просто бруд, його можна відклеїти. А тоді взагалі мінусів нема, класна сумка, залишаю. Ну і остання сумка на сьогодні, вона також плетена, я тепер на 100% впевнена, що тут за сумка. Вона також йде в такому пильничку, і я нагадую, що неважно, скільки коштує сумка, якщо вона вам дорога і ви хочете довго з нею ходити, подовжити її життя, то обов'язково зберігайте сумки в пильниках. Неважливо в яких, просто головне для того, аби вберегти її від якихось зовнішніх подразників, так сказати. І це вже така плетена сумка, вона також має ось досить таки гарне та цупке накладне дно, вшите, пришите дно. Сумка виконана зі штучної шкіри, але вона настільки м'якенька та приємна на дотик, що взагалі немає до чого придратись. Вона має таку цікаву, незвичайну форму, але така форма, вона якраз таки зараз в тренді, якщо можна так сказати. Українські бренди досить таки часто зараз почали форсити і шити саме такої форми сумки, тому я думаю, що вона ідеально може вписатись у ваш осінній та весняний вайб, можливо. Сумка, якщо що, не має жодних молній, єдине, що вона має, це ось такі от дві кнопочки, точніше одну кнопочку, на яку ви можете зачинити свою сумку. Також вона має ось такі от бічні ручки, які ви можете ось так ось спокійно повісити на плечі, але при цьому додатково якихось тут шнурків немає. Тобто весь акцент цієї сумки полягає саме в її дизайні. Бачите, як вона гарно та цікаво, дійсно цікаво виглядає. Я відкриваю, і тут всередині йде ось така от кишенька, точніше підкладка. Це щось типу косметички, єдине, вона вже не дістається, але якщо у вас щось важливе, типу ви не хочете, аби воно у вас 100% випало з сумки, то тут по бокам йдуть ось такі от ручки, стежки, і ви можете банально просто зав'язати все, що у вас є всередині. І по факту у вас створюється ось такий от мішечок, з якого точно нічого не випаде. Потім в будь-який момент ви можете спокійно ось так от розкрити цей мішечок і взяти те, що вам було потрібно. По бокам тут йде єдина ось така от кишенька, яка йде на молнії, нічого особливого. Класно, що вона є. До речі, кишенька досить таки широка. Якщо що, можете щось сюди покласти, навіть якісь документи або картки, думаю, вони сюди спокійно влізуть. Ну і всередині, бачите, тут йде ось така от підкладка, вона виконана з поліестеру, я впевнена, але тут, в принципі, питань нема, тому що він досить таки приємний на дотик, не можу нічого такого сказати. Ну, типу, є і є. Питань до нього нема. Дівчат, сумка гарна, я собі її залишати не буду, тому що це не мій фасон. Мені такий фасон не подобається, плюс у мене вже є від Качоровської схожа сумка. Я розумію, типу, що мені не цікаво накопичувати багато сумок, які, типу, ідентичні між собою, але вона настільки гарна і прикольна, тим паче за свої кошти. Я думаю, що вона 100% їх вартує. Тому раптом ви шукали якусь схожу сумку, Обов'язково зверніть на неї увагу. Взагалі 10 з 10. Я навіть бачила, знаєте, схожу у Баглет і у бренду Poelle наші. Я сподіваюся, що я правильно сказала. От у них є схожі сумки прямокутної форми. Звісно, що це не натуральна шкіра. Я не думаю, що ця сумка вам прослужить як сумка від українських брендів з натуральної шкіри там рік, два, три. Наприклад, в мене є сумка Баглет, яку я придбала ще в 22-му році, і я її досі ношу, щоб ви розуміли. Ця сумка, я не думаю, що вона вам так довго буде служити, тим паче, якщо ви її будете таскати так само, як я таскала ту сумку від Баглет. Але все рівно на свої кошти вона ідеально виглядає, і навіть один-два сезони ви спокійно з нею можете ходити. Вона 100% не втратить свої форми і свій зовнішній вигляд. Коротше, сумка 10 з 10. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви якусь класну сумку знайшли для себе. Принаймні, я так точно знайшла класну сумку для себе та для своєї мами. Якщо що, посилання на всі ці сумки ви, як завжди, можете знайти у мене в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, та до нових зустрічей!